Нам підфартило. Ковбаски Вова купив. Не знаю, які вони будуть на смак, скуштуємо ввечері, але запах від них бомбезний. І я дивлюся, там і гірчиця в зернах є в складі. Ну, пахнуть дуже класно взагалі. Бо він ось колись купляв, як був у Змійові, там, де ми раніше брали. Ну, скажу я вам, таке ге стало, що то просто. Так, салко наше вимочується. Ось так я його пригнітила. Так, фокусуйся, отак. Щоб все було покрите розсолом. Як можете бачити, яка червона вже водичка. Але ще зарано її зливати. Ще нехай стоїть в цій соляній ванночці. Ну і це так точно. Повністю занурене в соляний розчин. Сіль і цукор. Немає тут більше нічогісінько. Ось. Також гніт, щоб все було покрите. Це для того, щоб виходила капілярна кров. А потім я буду змінювати ще цей розсол. Що-що?
Ружжо.
Ружжо.
Піду козюля водички налью.
Піди налий водички козюлям. Ми вже вимили повністю віконце. Оту страхолюдну шторку зняли. Ну, гардінку поки що залишила. Нехай повисить. Вона мені так подобається. Вона така класна. З нею взагалі і вікно виглядає класно. Вона тут підвернута в два слої, бо дуже задовго. О, по водичку пішов. Щоб не обрізати, просто підвернула. Ось. Тому гардінку поки що залишили, а ту шторку страшну зняли. Ще Вова сказав, начебто спробувати можна ще підрізати ось оту пимпочку. Каже, можна спробувати, раз шторки не буде, гардінка легенька, спробувати її ще відрізати, щоб запихнулася сама багета туди далі, щоб, можливо, так не виступало. От, бачите, де підвіконня і куди виступає гардіна. Тобто ось, скільки крадеться столу, у мене тут залишається менше, ну, сантиметрів 20 від сили. Мало того, що і так стіл поверхня під підвіконня засунута.
Так ще й за рахунок шторок гардінок крадеться моя робоча площа. Ну, спробую я обрізати, не знаю, правда, коли це буде. Ось, так що гардінку поки що залишаємо. І приніс з машини ролети. Каже, <laughs> сміється, каже, ружжу. Ну, воно справді тут ось як дуло, отак, потім брик. Це виходить оця довша на оцю половинку. І ось коротша на ту частину вікна. От зараз козюлям водички налє і прийде, буде дивитися, чи підійдуть оті кріплення, оті дірочки, що там насверлені, їх не видно. Не гриця, мабуть. Ага, отак. Он дірочки. Коротше, буде дивитися зараз, як воно тут кріпиться, як його треба встановлювати. Тут ще якась інструкція, походу, є. Ой, а я займаюся замовленнями. І що ви думаєте, я позбирала замовлення? Ні. У мене тут творчий безпорядок. А все чому? А все тому, що ніде було. Татань. Розтіялися ж за цією красотою. Ой, ну а воно ж тоді по ходу, знаєте. Кажу Вові, ну давай вже відразу ж і багетку мені пообрізай. Ну вже далі нікуди обрізати, <laughs> коротше. От. То зняла гардінку, бігом вкинула, проколотила, благо літо. 3 хвилиночки і суха. Вимила багетку, перемила кольця, прищепки, ну, коротше, все на світі. Поки Вова тут займався з ролетами. Взагалі супер клас встановлювати їх, блін, виявилось так легко. Ми з жалюзями тоді довше, мабуть, мучилися, ніж з цими ролетами. Ось оце у мене зараз закрито, це ніч. Ніч в мене така. Я тільки не розумію, чи так повинно бути, чи це так <laughs> зробили, не знаю. Вони як наче задовгі. Ну, тобто можна було навіть більше вікно. Ой, більше вікно і їх туди, коротше. Тому що якщо повністю опускаєш, то вони лежать на підвіконні.
От класно, як, да? Відкрила на провітрювання, нічого не відвисає, нічого не літає, як ото жалюзі отак літали по всій хаті. Ці цепочки не это, бо на жалюзях були з цієї сторони. І вічно теж вітром ту вірьовочку швиряло, буцало. А тут все так класно. Можна робити день, можна робити ніч, можна що завгодно робити. Коротше кажучи, все, мої любі, мої хороші. Вова пішов чистити у малечі, у принцесок. Ну, а я на цьому з вами попрощаюся. Напевно, знімати більше нічого не буду, а повністю зараз займуся фасуванням заквасок. Тепер вже, коли звільнився стіл, тому що, ну, самі розумієте, як я могла це зробити. Тут Вова, навкруги там ролети, там саморезики, там якийсь кріпеж, там струни, там викрутки. До речі, сьогодні працював викрутками, які Артем подарував. Кинувся, ось ці закрутив. Отут. Класно все. Тут незручно було, а отам в тому кутку, так взагалі, там же ж стоїть цей принтер, і невдобно. Пішов, взяв отаку коротеньку, та раз, два чпуньки закрутив. Так що, Артем, якщо ти нас дивишся, тобі привіт. І дякую, дякую, ще раз дякую. Все. Отак от, бачите, що сказано третій день вдома. Позавчора з обіду, вчора цілий день, сьогодні день і ще завтра буде вдома. Гляньте, скільки вже переробилось роботи. А коли ото тільки субота-неділя, та ще ж у суботу півдня уходить на відправку посилок цих і так далі, ніколи йому. А так гляньте за ці 2,5 дня, скільки вже всього перероблено. Просто капець, просто капець. Щоб тепер, якби завів бензопилку свою та поспилював там на горіхові, потрібно гілку спилити, там сливки потрібно попідпилювати, поприбирати їх, поки поросль не поросла. Та й оцей персик, що в дворі одоробло спиляти треба, щоб листя потім не летіло, бо його вічно то там покруте хворе те листя, а потім сиплеться, падає під ноги. Ой, коротше, якось так. Роботи ще вистачає, але вже перероблено велику-велику кількість. Все, мої любі, мої хороші. Все вам розповіла, все показала, з усіма новинами ви ознайомлені. Посилочок сьогодні мені не прийшло жодної. Обидві десь їдуть ті, що це, і сьогоднішню, що повинні відправити, ще не знаю, на коли доставка. Хто його зна, з Запоріжжя.
Ну, в общем, не знаю, коли вона приїде. Можливо, завтра, а можливо, аж у понеділок. ТТН-ку створили, але ще не віднесли на пошту. Єдине, про що я жалкую, шкодую, на манікюр я не потрапила. У мене ось став уже відходить отут. Не фокусується. Став відходить ось нігтик. Ну, це вже їм 4 тижні сьогодні. Вже пора. Ну, хорошо, що я не домовилася з Варею, тому що, ну, я б справді не змогла. Я б не кинула ж Вову, да, ти тут роби, що хочеш, мий ті багети, там ще щось, а я піду на манікюр. Ну, як би це б виглядало? Ну, ні, звісно. Видно буде вже якось. Якось вирішимо з манікюром. Все. Попрощаюся на цьому з вами. Якщо щось буду знімати, ну я думаю, що сьогодні, напевно, ні. Завтра, можливо, бо я хочу ще мені треба попіддобрювати, підкормити хвойки. Завтра, напевно, будемо працювати на дворі. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі, чудових, гарних вихідних, сонечка, тепла, взагалі всього найкращого я не можу. Я тепер закохана. І хотіла ж да вам показати, до речі, як воно тепер виглядає. Ой, от можна тепер отак зробити. Ну, класно. Нема тут ні сонця. Їх можна ще трішки нижче, але тоді, ну, тут, бачите, начебто трішечки засвічує. Але тоді не буде ніч. За рахунок того, що вони здорові, ну, великі, я вам казала, довгі, то якщо здвинути ще вниз, то не буде ніч. Ну, все прохолодне, підвіконня ось прохолодне, то навіть отут на столі все було кип'яток. Оце сонце так напікало, що я не могла тут ні телефон залишити, ні калькулятор, нічого геть взагалі. То зараз усе холодне, розумієте? Просто клас. Бомбічне. Я задоволена, я не можу. Я як ото дитина радію, знаєте. Отакої. Все, всім бувайте. До завтра. Па-па.